Ти мій отець, а не суддя. Люблю я твій закон свободи, благословляєш ти народи, ти є любов, ти є життя. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Твоїй любві границь немає, вона всю землю огортає, і того, хто її приймає, засяє радість неземна. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я.
Твоя любов мене спасла від смерті, від гріха прокляття, і світ звільнив від рабства зла. Ти є любов, ти є життя, я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Я не бажаю лаврівця і не багатства в нім не доля. Моє блаженство, моя доля у царстві вічного Отця. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави фіміам.
Слава Богу за такий прекрасний час, коли ми маємо можливість і право спочити, чи ні? Ну як то? Понеділок, вівторок, середа, четвер, 6 днів відробили, а далі що написано? Треба спочити. І написано, що Бог теж 6 днів робив, правда? Творив усе, а на семий день спочив, освятив його і для народа ізраїльського сказав: най тот день для вас буде отдыхом. Чи ні? І як то вони лем до полудня спочивали, ці після полудня? Га? Я чогось думаю, що вони цілий день спочивали. Не мали право робити, а що мали право? Приходити, поклонятися Богу, славити Бога, тому що Бог їх полюбив чи не полюбив? Цілим нас любить Бог. Їх полюбив перше, тому що є таке написано є. Ти дика, як там маслина, яка привилася, то не гордися, бо не ти корінь тримаш, а корінь тебе. І коли Христос був на землі, то Він говорив так, помните ту притчу, дуже закарпатці файно знають, як обрізувати виноград. І там написано: «Всяку у меня ветвь, не приносящую плода, он отсікає, обрізає», це як? Отсікає, але обрізає ту, яка приносить плода маленько, але хоче, щоб більше принесла. І тому сьогодні для мене, для вас є момент, коли ми можемо сьогодні віддихати, радуватися в тому, що Бог дав нам таку прекрасну можливість сидіти, співати і що робити? Славити Бога. В той самий момент, славлячи Бога, ми відчуваємо, що в нас внутрі щось робиться, чи ні? Я думаю, якщо ми не славимо Бога, то і у нас внутрі ніч не є. Тому що написано, що вечором плач, а на утро радость приходить. І Бог дав нам ту радость в то утро, коли ми встрітили Христа, чи ні?
Апостол Павел пише такі слова, і ми будемо зараз вже йтися до молити, але я вам ще прочитав, не можу бо не читати, ні? Слово Боже говорить так, апостол Павел так. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы послушания, тому вы рабы, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушанию к праведности? Благодарение Богу, что вы, бывши прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, пред которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали, тобто ми стали ким? Рабами праведности, слава Богу. Но ныне, когда мы освободились от греха и стали рабами Богу, плод наш есть святость, а конец – жизнь вечная. Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная во Христе Иисусе Господе нашем. І ми з вами щасливі, що ми освободилися, що ми спасені. І далі апостол Павел каже, що ми правильно розполагали час, свої члени тіла, ушитко, що в нас є, бо то, що ми маємо, то дав Бог, чи ні? Многі сьогодні не встали, многі сьогодні хворі, многі сьогодні переживають бедствия, трудності, а ми з вами так прекрасно можемо слухати Слово Боже, яке Бог определив для нас, і ми насищаємося тим, якщо ми любимо Його, бо написано і так, сьогодні, як браття говорили, ми все просимо, просимо, а Бог знаєте, що просить від мене і від вас? Син мой, дочко моя, віддай серце мені, твоє мені. Тому що написано, от із серця сходять всі помисли, різні обставини. Але коли наше серце освобожденне, коли воно спасенне, коли воно вмитоє кров'ю Христа, то в нашому серці прибуває радость. І ці можемо ми не спочивати? Чи можемо не посвятити той день для слави Божої і для своєї радості ходити в веселі, радуватися, ібо народ ізраїльський, коли служив Богу, коли було все прекрасно написано, юноші співали, старці сиділи, все було прекрасно, вони наслаждалися тим днем, бо Бог казав, що маєте доста для вашої плоті роботи. А в той день, навіть знаєте, що було сказано, що коли прийде тот якийсь там рік шестий, рік 70-й, 50-й, ще який каже, та ви не сійте, не робіть нич, лем спочивайте, радуйтеся. Церква Ісуса Христа.
Ми з вами призвані до радості, до спасіння. Якщо в моєму серці не є радості, да, є трудності, є переживання, різні обставини на цій землі. Але як добре, коли ти маєш общення з тим, кого ти любиш. Пам'ятаєте, написано в Слові Божому, що Христос раз ішов і зайшов в одну хижу, в дом один. І написано, що там теж люди жили, чи ні? Жили, кожен мав своє заняття, а одна із них просто сіла у ніг Ісуса, і вона слухала, їй приємно було. Вона слухала слова, вона їх глотала, вона радувалася. Хоч сестра неправильно її розуміла, каже, вона сидить. А Христос каже, вона ізбрала благую часть. Ми сьогодні, які прийшли на це місце, яким Бог дав сили і здоров'я, ми ізбрали благу часть, бо тут говориться Слово Боже, і тут прославляється вічний Бог, який дарує нам радость в наше серце Духом Святим. Слава Йому! Будемо молитися дораз. За що? Та давайте подякуємо Богу, що Бог наш такий великий, дав нам сили здоров'я 6 днів відробити, а сьомий день посвятити для Нього. Немає значення, субота, неділя, понеділок, вівторок, коли ти вибрав той день для того, щоб бути со святими, щоб слухати Слово Боже, славити Бога, то є прекрасно, чи ні? Амінь. У нас усіх є подяки Богу? Є. А ви теж хочете дякувати Богу чи ні? Американці з українцями.
Слава Богу!
Алілуя!
Алілуя! Амінь.
А може ви йдете вперед, ми вас познайомимо.